Так, вітаю всіх. Дуже приємно, дякую за те, що запросили. Приємно брати участь в цій зустрічі і важливому обговоренні. Так, і одним із таких аспектів в контексті відбудови України є відходи від руйнувань. Зараз, хвилиночку, я тільки поділюся. Скажете мені, будь ласка, чи так буде видно? Так.
Все гаразд, видно.
Секунду. Так, отже, моя презентація присвячена відходам від руйнувань, що робити з ними. Маємо велику проблему, на жаль, у зв'язку з війною було завдано дуже багато шкоди нашим будівлям і взагалі різним об'єктам, і ми маємо необхідність на рівні держави теж управляти і навіть теж в громадах управляти цими відходами від руйнувань. І часто громади стикаються з тим, що їм робити з тим зруйнованим будинком і яким чином все ж таки правильно сортувати, куди відправляти. Для того в державі <clears throat> в Україні через півроку після початку війни, тут теж питання, чому через півроку, відповіді я не знаю, але, можливо, не було очікування, що будуть завдаватися такі значні збитки і буде виникати відходи від руйнувань в таких кількостях, але держава в постанові Кабінету міністрів 1073 визначила порядок управління саме відходами від руйнувань. Тобто прийняла спеціальну постанову Кабінету міністрів, в якій врегулювала в загальному вимоги до того, яким чином мають управлятися, громади мають управляти відходами від руйнувань. Якщо говорити про те, ще про законодавство, оскільки я є експерткою законодавства, то хотіла би проаналізувати теж закон України про управління відходами, який набув чинності минулого року, 9 липня 2023 року. То в той час в цей закон України не внесено поняття відходи від руйнувань, і зараз розробляється нове законодавство, зокрема там про паковання, відходи паковання, і ним же ж планують внести зміни до закону України і доповнити закон України про управління відходами поняттям відходи від руйнувань, тому що ми, на жаль, будемо мати дуже багато ще років в роботи і розуміння того, що це взагалі таке.
Якщо говорити про це поняття, то в постанові Кабінету міністрів наведене визначення, я не буду його зачитувати, адже ми всі розуміємо, що відходи від руйнувань становлять не лише будівельні відходи, а вони все-таки можуть включати в себе і такі супутні елементи додаткові. Це, на жаль, і органічні якісь там відходи, і це можуть бути і трупи, це можуть бути меблі, тобто різні конструкції, різні уламки, і це все щось вже з цим потрібно робити. Ось в постанові Кабінету міністрів є рекомендовані заходи для виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, і передбачено, що ця постанова Кабінету міністрів застосовується під час воєнного стану і в відбудовний період, тобто визначено, що це буде протягом 90 календарних днів після припинення воєнного стану. Ну і, звичайно, не на всі види відходів поширюється ця постанова, адже є такі категорії, які регулюються спеціальним законодавством. Це стосується об'єктів ядерної радіаційної безпеки, оборонного спеціального призначення чи об'єктів підвищеної небезпеки, тобто там необхідне додаткове спеціальне регулювання з врахуванням відповідного законодавства. Якщо говорити про суб'єктів управління відходами, то постановою визначено, що уповноваженим органом, який є, по суті, таким координаційним органом, який забезпечує загальну координацію управління відходами в громаді, а також забезпечує управління відходами руйнації на територіях загального користування, тобто це дороги або якісь інші території, на які, ну, які відносяться до відання саме міських, селищних, сільських, селищних міських рад, то це є виконавчий орган з одного боку. З іншого боку, постанова Кабінету міністрів виділяє ще одну категорію суб'єктів управління відходами руйнації – це власники чи управителі об'єкта або власники чи користувачі земельних ділянок, на території яких були утворені ці відходи руйнації. І визначає таких власників як, тобто це будинки, так, чи приватні будинки, чи багатоквартирні будинки, які будуть відповідальними за управління відходами руйнації. Але теж передбачено, що, ну, не завжди, по-перше, взагалі розуміють власники, вони переживають певний психологічний тиск, так, ну, тобто в них є психологічна шкода, і вони в той час, напевно, не задумуються про те, а що ж робити з цими відходами руйнації. Тому постанова передбачає, що якщо за технічних чи економічних причин власник не має можливості здійснити, забезпечити вивезення, сортування відходів руйнації, то вони повинні звернутися до уповноваженого органу, і таким чином уповноважений орган у нас виходить як головний суб'єкт, ну це згідно з постановою Кабінету міністрів, головний суб'єкт управління відходами руйнації.
Є питання, що робити у випадку багатоквартирного будинку, бо десь власники квартир повиїжджали, залишилися не всі. І ну, як же ж тоді в цьому випадку діяти? Очевидно, теж тут мав би на допомогу прийти уповноважений орган, ну, але відповідно до нього потрібно звернутися і такий запит подати, так, звернутися про те, що нам потрібна допомога, давайте будемо співпрацювати в тому напрямку, щоб все-таки забрати ці відходи, їх відсортувати і забезпечити все ж правильну кінцеву долю управління відходами руйнації. Ну, якщо говорити, не буду тут теж детально зупинятися, напевно, не вартує, це можна і в законі, в постанові Кабінету міністрів перечитати, які операції з управління відходами виділяє постанова Кабміну. Тобто важливо, що управління відходами руйнації може забезпечуватися на тих територіях, на яких відсутні або завершені активні фази бойових дій. Ну і передбачений от там певний порядок, що там спочатку розчищається, перевозиться, зберігання, передбачено оброблення і так далі. Тобто це такі просто структурно, як виглядає взагалі процес управління відходами руйнації, це можна знайти в постанові Кабінету міністрів. Важливе взагалі питання сортування відходів руйнації. Якщо звернутися до постанови, то передбачено, що під час розчищення території відходи руйнації збираються, і якщо технічно можливо, вони відразу повинні бути відсортовані на місці утворення. Тобто тут є можливість цього не робити, так, бо завжди можна, ну, там, вказати на те, що технічно це неможливо зробити і ніхто відповідальності не застосує. Тому з сортуванням відходів насправді є дуже багато дискусійних таких обговорень і обговорення того визначення, як же ж правильно, чи краще відсортувати на місці відходи руйнації. Є переваги цього. Чому? Тому що не потрібно перевозити всі ці змішані відходи, які потім все ж треба буде відсортувати, їх не потрібно перевозити в одне місце, а потім відсортовувати і ці інші категорії, які не будуть підлягати перед використанню на відповідному об'єкті, перевозити знову в інше місце. І тому, звичайно, доцільно проводити сортування відходів руйнації на місці. Це можна таким чином і зберегти цінність тих матеріалів, які були знайдені в складі відходів руйнації, скоротити витрати на перевезення в подальшому між різними об'єктами. І ось так теж ще серед переваг сортування відходів на місці, то їх є можливість здійснити подрібнення чи забезпечити іншу переробку, можна своєчасно виявити небезпечні відходи і вжити необхідні заходи для їхньої утилізації, там, чи передати відповідним суб'єктам управління у сфері небезпечними відходами.
Ось такі переваги, але це теорія. Звичайно, що теоретично можна говорити, що добре там відсортовувати, але для цього потрібна техніка, для цього потрібно дуже багато коштів, і громади часто стикаються з проблемами, величезними проблемами стосовно того, взагалі навіть банального нерозуміння, а що потрібно відсортовувати, а що все-таки підлягає переробці чи повторному використанню. І немає мотивації достатньої теж, недостатньо оплачено або ж взагалі там не передбачено жодної оплати участі тих осіб, які не визначено відповідальних осіб, які би мали сортувати. І, відповідно, немає цієї мотивації, але є, звичайно, громади, в яких мешканці настільки свідомі і вони розуміють, що їм потрібно щось зробити, вони гуртуються і шукають можливість. Вони шукають і фінансування зовнішнього, тобто це зазвичай, звичайно, кошти міжнародних партнерів. Ну, напевно, що багато хто чув, той, хто працює в цій тематиці, чув про те, що Японія дуже багато допомагає в цьому аспекті нам, і окремі громади вже отримали теж техніку для забезпечення належного управління відходами руйнації. Якщо говорити ще про проблеми, то теж з чим можна стикнутися? З тим, що люди, які будуть розбирати ці відходи, вони ж не можуть бути не забезпечені певними засобами індивідуального захисту, а серед відходів руйнації часто трапляються і небезпечні відходи. Це і люмінесцентні лампи, які містять ртуть, це батарейки, це можуть бути різні кислоти, це може бути будь-що, залежить від того, де були утворені ці відходи руйнації. Тому це теж питання, яким потрібно перейматися і впроваджувати певні інструкції, чіткіші правила стосовно того, які відходи до чого належать, що з ним треба робити, куди їх складати, що потрібно окремо взагалі відсортувати. Тому що є варіант, звичайно, перевести все на полігон, так, от взяти ці всі відходи, вивести на полігон, але якщо ми будемо це робити, то уявімо, скільки потрібно буде територій, це якщо так говорити навіть там про інфраструктурну, так, частину, то скільки треба буде нам територій для того, щоб вивозити туди відходи і просто скидати. Ну, з іншого боку, це не екологічно, тому що там серед відходів руйнації може бути дуже багато того, що буде псувати в подальшому і ґрунт, і підземні води буде потрапляти. Тому однозначно потрібно робити, все-таки дотримуватися таких належних заходів управління відходами руйнації.
І тут теж варто не забувати про ієрархію управління відходами, яка була впроваджена як обов'язкова для дотримання всіма суб'єктами, ну, всіма, хто має справу з відходами. Вона була запроваджена законом України про управління відходами. Якщо говорити про, от починаємо зверху донизу, це зверху це найбільш прийнятні способи управління відходами. Звичайно, що запобігати утворенню відходів руйнації ми не можемо, але ми можемо застосувати саме до них повторне використання, рециклінг або ж інші операції з відновлення. І найбільш небажаним ступенем, найбільш небажаним способом управління відходами є видалення, тобто це захоронення. Це теж не відповідає принципам циркулярної економіки, якщо просто вивести на полігон ці відходи руйнації, оскільки зараз говоримо багато про циркулярну економіку, органи державної влади теж розробляють певну стратегію циркулярної економіки, і відходи руйнації належать до одного з основних аспектів для роботи. І суть циркулярної економіки в тому, щоб забезпечити максимальний життєвий цикл відходів і не вивозити їх просто на захоронення. І теж про законодавство, що говорить законодавство, зокрема постанова 1073 про повторне використання, вона встановлює обов'язок уповноважених органів, тобто виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, незважаючи на те, що постанова має рекомендований характер, в ній передбачений обов'язок уповноважених органів вживати заходів щодо повторного використання відходів руйнації під час реалізації проєктів будівництва, щодо яких він є замовником, а також сприяти використанню відходів руйнації іншими замовниками будівництва. Ну, тут йдеться саме про повторне використання будівельних відходів, які все-таки є більшою частиною відходів руйнації. І це лише це обов'язок, який, на жаль, ну, не дуже він підкріплений певними інструментами, тому коли Український альянс нуль відходів долучався до проекту дослідження перспектив замкненого циклу управління відходами руйнації, ми розробили певні пропозиції до законодавства, і насправді це не тільки ми, вже дуже багато хто з громадських активістів, громадських організацій говорять про те, що потрібно вносити зміни в законодавство, тому що часто відсутнє розуміння того, ну, а що ж можна використовувати все-таки повторно. Немає стандартів відповідних будівельних і стосовно того, де саме можна це використовувати. І часто громади діють на власний розсуд, а деякі громади взагалі нічого з цим не роблять, тому що вони просто навіть не розуміють, що з цим робити. Так? І тому їм треба дати більш чітке розуміння, більш такі чіткі інструкції, можливо, проводити інформаційні певні кампанії, роз'яснювальні такі роз'яснювальні теж заходи.
Але, крім того, теж потрібно попрацювати з законодавством. Про що говорять зараз? Про те, що потрібно розробити національний стандарт щодо механізмів повторного використання, вимог до тих будівельних матеріалів, які будуть повторно використовуватися, які входили до складу відходів руйнації. Одним із стимулів може бути встановлення цільових показників щодо використання перероблених будівельних матеріалів в новій будівельній продукції. Але маємо теж такий нюанс, що вторинні матеріали на ринку коштують значно дорожче, ніж первинні природні ресурси, так? Тобто ті, які ми видобуваємо. І для цього є один з таких теж, одна з пропозицій – це запроваджувати податкові пільги або субсидії для підтримки повторного використання. Тому що не цікаво компаніям, не цікаво бізнесу купувати те, що є дорожче. Так, звичайно, буде в першу чергу розглядатися економічна складова, а є, можливо, свідомі компанії, які будуть купувати саме вторинні матеріали з точки зору там захисту довкілля, але це поки що не працює на практиці. Ну і теж однією з пропозицій є встановлення високих податків на захоронення, особливо щодо відходів, які можуть бути перероблені. Ну, але тут теж не можна так однозначно голослівно це заявляти, оскільки для того, щоб забезпечити переробку чи повторне використання відходів руйнації, мають бути відповідні об'єкти управління такими, об'єкти переробки, тобто ті компанії, які будуть готові прийняти і належним чином переробити відходи руйнації, ну, зокрема будівельні відходи. Тому це все має бути поступово і має бути збудований такий поступовий послідовний процес, проаналізований з різними стейкхолдерами. Це мають бути залучені державні органи, бізнес, звичайно, який працює в цьому напрямку, і досягати таких от точок дотику однозначно потрібно, бо відходів маємо багато. І теж, якщо говорити про відповідальність, то насправді немає достатнього рівня відповідальності за порушення правил управління, зокрема відходами руйнації. Є певні обов'язки встановлені, там, що треба вести облік, треба вивозити їх на існуючі там, так, коли вивозять їх там на існуючі, не вивозять їх на існуючі полігони сміттєзвалища, викидають десь на стихійних сміттєзвалищах. Тобто немає належного контролю, належної відповідальності, тому це теж те, що не дає можливості все-таки розвивати цей напрям. І, можливо, це був би один із інструментів, додаткових інструментів, який би сприяв належному управлінню відходами руйнації. Але при цьому всьому Має бути взаємодія громад, держави, населення, бізнесу. Тут не включений бізнес, але бізнес теж має бути долучений однозначно. Всі мають співпрацювати, кожен має робити ту свою, займатися цією діяльністю, за яку він відповідає. Має бути забезпечена така і законодавча база, щоб всі розуміли чітко, що робити і куди їх вести. Так? Це має бути інфраструктурне теж рішення, і об'єктів переробки має бути достатньо. Технічна підтримка – це залучення висококваліфікованих фахівців, це забезпечення технікою відповідною, тому що знаємо, що в маленьких селах там, чи в маленьких громадах недостатньо цього всього для того, щоб забезпечити навіть таке ж там банальне подрібнення, так, будівельних матеріалів. І інформаційна підтримка має бути, і теж фінансова, оскільки ми завжди стикаємося і громади стикаються з тим, що немає грошей, тому ці всі складові, це в ідеалі, так, це ідеальна картинка, як би воно все мало, хотілося би, щоб так було. Тому ми теж в цьому напрямку зі свого боку готові долучатися до напрацювання і пропозицій, і активно співпрацювати з усіма, і шукати компромісних рішень. Так, це все.